Вітаю, друзі! 28 червня 1919 року був розстріляний геніальний український військовий Петро Болбочан. Саме той, що весною 1918 року силами Запорізької дивізії чорних запорожців здійснив легендарний український бліцкриг, блискавично і продумано прорвав російсько-більшовицькі укріплення на Кримському перешийку та вигнав більшовиків з усього Криму. Короткий ролик про цю подію в описі під відео. Коротко про Петра Болбочана та його долю. Кадровий офіцер російської армії, учасник Першої світової війни, підполковник Петро Болбочан очолив перший на фронті українізований полк, створений після падіння монархії на Росії та початку Української революції. В січні-березні 1918 року брав участь в боях із більшовицькими військами на території України. У квітні керував успішною операцією зі звільнення від більшовиків Криму, який, проте, через складну зовнішню політичну ситуацію так і не був приєднаний до України. Після падіння Центральної Ради 29 квітня 1918 року Петро Болбочан перебував в опозиції до гетьмана Скоропадського, полковника армії Української держави. Одним з останніх приєднався до антигетьманського повстання на чолі з Директорією за умови так і невиконаної збереження у недоторканості державного апарату України. У грудні 1918 року очолювана Болбочаном Запорізька дивізія була розгорнута в корпус, а в січні наступного він був призначений командувачем лівобережною групою армії УНР. Через низку об'єктивних факторів вона в кілька разів поступалася більшовицькій російській Червоній армії, що розпочала агресію проти України. І з огляду на ненадійність деяких підрозділів та на ворожий нейтралітет німецьких частин, Болбочан був змушений тоді ж залишити Харків та Полтаву. У цей час його протистояння із соціалістично налаштованими Петлюрою та Винниченком перейшли у відкритий конфлікт. Звинувачений у реакційності, Болбочан став відкрито ігнорувати накази, як він казав, революційних маньяків. 22 січня 1919 року за наказом або принаймні за згодою Симона Петлюри, як верховного отамана армії УНР, Болбочан був заарештований за нібито немотивований відступ з-під Харкова одним зі своїх підлеглих отаманів полковником Омеляном Волохом, який, до речі, в січні 1920 року вкраде військову скарбницю та перекинеться до більшовиків, та відправлений до Києва, де перебував під домашнім арештом, а в лютому На тих самих умовах був переведений до Станіслава, нині Івано-Франківськ. Що про це казав Євген Чикаленко 24 січня 1919 року? Тепер всю вину складають на Болбочана, навіть обвинувачують його в зраді, але певніше всього, що це результат більшовицької інтриги або старшинської зависті, бо Болбочан придбав собі славу невтомного борця з більшовиками, з якими він без перерву воював цілий рік, і в подяку за це, а може якраз за це, тепер і арештували його. Кінець цитати. Попри чисельні звернення, справа Болбочана не розглядалася, його вина не була доведена, і 7 червня 1919 року державний інспектор Запорізької групи військ Михайло Гавришко на прохання офіцерів призначив його командувачем цієї групи, але за 2 дні за дорученням Петлюри і Болбочана, і Гавришка заарештували за злочинне захоплення влади, яке начебто призвело до розпаду на фронті. 10 червня в місті Чорний Острів, нині Хмельницька область, Болбочан був засуджений до страти надзвичайним військовим судом, що тривав загалом 7 годин. Його клопотання до Симона Петлюри про помилування залишилося без відповіді, а за 2 дні вирок було затверджено генералом Олександром Осецьким. І 28 червня 1919 року вечором Петро Болбочан був розстріляний біля станції Балин Подільської губернії, нині Дунаєвецький район Хмельницької області, і там же похований. У 2005 році поблизу ймовірного місця розстрілу Петра Болбочана був встановлений пам'ятний знак. Так що поки ми достеменно не знаємо, чи віддавав Петлюра наказ розстріляти Болбочана, чи знав він про це, але знаємо точно, що Петро Болбочан – видатний український військовий діяч, що заслуговує на пам'ять.